Друзі, я вас вітаю на нашому каналі Агромеханіка. І сьогодні в нас на огляді двигунчик. Це досить така бюджетна модель від компанії Universal на 7 кінських сил. Моделька 210 G20. Отже, двигунчик одноциліндровий, бензиновий, ух ти, блін, чотирьохтактний, на 7 кінських сил з повітряним охолодженням. Ручний стартер в нас присутній. Ну і він тільки. Також у нас датчик масла присутній. Всі тумблірочки виконані якісно. Загалом якісний двигунчик по собі. Вал на 20 мм під шпонку. Також у нас встановлений повітряний фільтр з масляною ванною. За традицією показуємо, що знаходиться всередині. Так. Ох, він повністю знявся. Нам треба ось так. Ось так він виглядає. Тут у нас губка, яку можна простягнути там після використання або ж замінити, це копійки коштує. І слідкуйте за цим, бо воно зберігає ваш двигун. Заливаємо масло по саму губку і після того тільки починаємо працювати. Обов'язково за цим пильнуйте. Вартість його 3800 всього-навсього. Тому, друзі, якщо вас зацікавив такий, або, до речі, якщо користуєтесь таким двигуном, саме на 7 кінських сил 210-кою, то напишіть в коментарях, як вам взагалі експлуатація. Всім буде дуже цікаво. Загалом його можна використовувати як на мотоблоки, так і на щось ще. Наші клієнти, <laughs> був момент, коли використовували, робили баги. Ну, не баги, а ці картинги. І ось на картинги встановлювали такі двигунчики, і якось воно в них працювало. Тому, де можна його застосовувати, це вже вирішувати лише вам. Все залежить від вашої фантазії. Тому переходьте за посиланням, там буде вся актуальна про нього інформація та вартість на той день, коли переглядаєте це відео. В нашому магазині доставка присутня по всій Україні. Поставте лайк, напишіть комент і підписуйтесь на наш канал, тому що буде дуже багато цікавого. До нової зустрічі, всім па-па!